Як доїхати з ЖД вокзала Львів до контрольно-пропускного пункту Шегині Медика? В общем, ми тільки вийшли з вагона, і до нас підбігає мужчина і питається, каже: "Ну що, їдемо до Шегинів?" Кажу: "Їдемо". А кажу: "Скільки хочете?" Він каже: сімсот п'ятдесят з людини. Я кажу: "Та ні, нафіг, дорого". Тому що я дивилася на таксі, якщо поїхати від півтори тисячі, тисячу сімсот десь отак коштує. Я кажу: "Та ні, кажу, ми поїдемо маршруткою". Він такий: "Ну за п'ятсот з людини", каже. Я така: "Ні, ну за п'ятсот, кажу, можна". <laughs> Коротше, він хватає мою ету сумку і тяне, коротше, <laughs> нас. Я така в шорохі за ним побігли. В общем, він пособирав інших людей на вокзалі, і в нього такий бусик. І, в общем, ми бусиком зібралися в шістьох, і він нас повіз. В общем, ми зараз ось знаходимося вже на кордоні. Ну, в принципі, можна піти на Привокзальна. Там є зупинка, де зупиняються маршрутки, по-моєму, сто п'ятдесят друга, сорок і ще якась. Можна доїхати до АЕС Західна і звідти там кожні двадцять-тридцять хвилин, по-моєму, ходить маршрутка. А тут прям з ЖД вокзала він нас забрав по нормальній ціні. В общем, краще переплатити, але швидше доїдемо, зекономимо час. Так що, кому була цікава інформація, обов'язково діліться, зберігайте. До наступних зустрічей. Па-па!